Мої вітання в ефірі Лтави і Кременчуцькі новини. На грудневій сесії кременчуцьким героям АТО запропонують земельні ділянки. Обласні фінансисти спростували слова колишнього губернатора Віктора Бугайчука. Бюджетникам почали виплачувати аванс за листопад. І «Свобода» провалила місію зі знесення ленінського постаменту. П'ятниця виявилася насиченою новинами. Про все далі у випуску. Залишайтеся з нами. Буде цікаво. На останній сесії міськради депутати через наполягання громадських активістів та військових не прийняли рішення про виділення земель для учасників АТО в районі Деївки. Обґрунтування таке: ці землі призначені для садівництва, а не житлової забудови, до того ж до них важко прокласти комунікації. Тож було вирішено провести інвентаризацію міських земель і вже на грудневій сесії запропонувати героям АТО нові ділянки. Питання це активно опрацьовується на всіх рівнях. Йшлося про це і сьогодні на апаратній нараді.
Героям АТО найкращі землі, вирішили у міськраді. Тож управлінню містобудування та архітектури дано доручення провести інвентаризацію кременчуцьких земель і визначити ділянки, які б задовольнили потреби учасників АТО та пільговиків.
Відпрацюйте, будь ласка, питання це і по центру міста, і по Раківці, і по Молодіжному. Я думаю, що ми звернемося з такою пропозицією до Кременчуцького району, щоб теж подивились, де поруч з Кременчуком є участки, які можна буде виділити учасникам АТО і пільговикам. Можливо, хтось захоче на Раківці, можливо, хтось захоче на Молодіжному, хтось в центрі, там, щоб були пропозиції, виходячи з тих можливостей, які місто Кременчук і Кременчуцький район на сьогоднішній день мають.
Вже на наступній сесії міської ради депутати розглянуть земельні пропозиції і визначаться, які ділянки будуть надані учасникам АТО. Поки що ж з пропозицією виступили депутати Автозаводської райради змінити цільове призначення земель депутатського парку і роздати їх військовим. Територія парку дозволяє виділити сто сорок земельних ділянок.
Площа його тринадцять цілих чотири десятих гектара, але це ну, такий процес, будемо говорити, непростий. Необхідно внести зміни до генерального плану нашого міста і, звичайно, перевести статусу сквера в земельні ділянки. Але я думаю, що ця проблема вирішиться і наші учасники АТО отримають ці земельні ділянки.
Якщо це буде задовольняти цю категорію, і там справа в тому, що там є недалека комунікація.
Там, там є е, газопровод, водогін там і, і все інше, і е, теоретично там можливо це зробити. Тому зараз ми вивчаємо це питання і, можливо, воно буде винесено на, на розгляд депутатів міської ради.
Сьогодні на щотижневій апаратній нараді начальник управління контролю за станом благоустрою озвучив топ-десятку найбрудніших куточків Кременчука. У зв'язку з тим, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник дав завдання комунальникам вже цими вихідними навести лад там, де виявлено сміттєзвалища.
За розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника, Кременчук було проінспектовано на предмет виявлення стихійних звалищ та останніх куп опалого листя. Сьогодні брудну топ-десятку адрес, що потребують прибирання, не тільки озвучили, але і проілюстрували слайдами.
Для того, чтобы не быть голословным, я хотел бы показать фото-видеоматериалы. Территория <clears throat> улица генерала Родимцева. шестьдесят лет октября, сорок, тридцать шесть, сто тридцать шесть, сто сорок. Героев Бреста шестьдесят три, восемьдесят, пятьдесят, семьдесят девять. Улица Мира семнадцать.
І це не все. Список виявився досить довгим. Ще одну адресу, де не переводяться купи сміття, підказав Віктор Калашник.
Когда едешь с Полтавы, поворачиваешь на объездной сюда, на Сосновку, мусора кучи лежат на обочине. Никак это не освещается, ни знака нет, ничего. Если туман, то надо, не знаю, как там, чтобы не проехать это место. Поэтому надо подключиться и отработать с администрацией. Там надо установить освещение, поставить знак и убрать. Потому что хоть это и Кременчугский район, но это ж город Кременчуг.
Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник доручив передати список адрес в управління Ж К Г та мобілізувати всі сили комунальників вихідними днями на прибирання. У вівторок фахівці управління контролю за станом благоустрою мають здійснити перевірку та проінформувати особисто керівника міста про якість виконання робіт.
І у продовження випуску тема фінансова. Аванс за листопад, який затримують бюджетникам, почнуть виплачувати найближчими днями. Про це повідомила Тетяна Неіленко.
Ми таки учора змогли отримати позику, тому ми змогли закрити повністю нашим працівникам бюджетних установ заробітну плату за першу половину е, місяця. За другу половину місяця у нас профінансовані всі наші головні розпорядники коштів.
Втім, цієї суми не вистачить, аби виплатити зарплату за другу половину місяця освітянам та медикам, адже потрібно на десять мільйонів більше. Гроші, яких не вистачатиме, вишукуватимуть, цитата, в межах надходжень до міста. Кінець цитати.
У департаменті фінансів Полтавської облдержадміністрації спростували слова колишнього губернатора Віктора Бугайчука та підтвердили інформацію головного фінансиста Кременчука Тетяни Неіленко. Нагадаю, у вівторок на сесії міської ради Віктор Бугайчук з трибуни повідомив, що з обласного бюджету Кременчуку виділялися гроші на виплату заробітної плати бюджетникам. Цю інформацію уже спростувала Тетяна Неіленко. Заступник міського голови з фінансових питань повідомила, що до Кременчука ці гроші не приходили і більше того, у Кременчуці навіть не бачили відповідного рішення чи розпорядження. Про це йшлося у Кременчуцьких новинах вчора. Те, що з обласного бюджету гроші для виплати зарплатні кременчуцьким бюджетникам дійсно не виділяли, Кременчуцьким новинам підтвердили сьогодні і у департаменті фінансів Полтавської О Д А.
У міського бюджету міста Кременчука прямі відносини з державним бюджетом. На виплату заробітної плати з обласного не могло бути. Місто Кременчук отримувало короткотермінові позички з єдиного казначейського рахунку. Отримувало позички, так, там і дозвіл в Міністерстві фінансів брали, але це не з обласного бюджету.
Як допомогти робітничій спільноті сталеливарного заводу, сьогодні обговорювали у міськвиконкомі. Через розірвання економічних зв'язків з країнами С Н Д підприємство зупинило роботу, що потягло за собою масштабне скорочення персоналу.
На Кременчуцькому сталеливарному вже відбулась перша хвиля скорочення. Під нього потрапило півтори тисячі заводчан. Готується і друге, масштабніше – у дві з половиною тисячі. Від самого створення завод був орієнтований на виробництво литва і колісних пар, яке використовується виключно в країнах колишнього С Р С Р. Нині Росія заблокувала сертифікацію кременчуцького литва і припинила замовляти продукцію заводу. Переорієнтуватися на виробництво інших товарів завод не має технічної можливості.
Підприємство не може перейти на випуск іншої продукції, як ложки, там, вилки там, і таке інше, якась конверсійна продукція, тому що це серійне виробництво литва, і тільки тоді є рентабельність на підприємстві.
Цього тижня Віктор Калашник провів зустрічі з акціонерами заводу. Підсумки невтішні, підприємство готують до консервації. Звичайно, заводська профспілка проти, втім позитивно вплинути на ситуацію комітет не може. На нараді, що відбулась днями у виконкомі, активісти як варіант пропонували націоналізувати підприємство. Втім, це не дасть того необхідного економічного ефекту, впевнені фахівці. Існує два реальні виходи. Один з них – налагоджувати стосунки із Росією, що в нинішній ситуації неможливо, або ж працювати на внутрішній ринок.
Коли складається така ситуація, то беруться кредити Україною, які видаються, і спрямовуються на підприємства, на заміну е, е, рухомого парку Укрзалізниці, як, е, процент зношення якої сягає дев'яносто відсотків.
Треба брати кошти, замовляти українській державі і уряду продукцію на сталеварному заводу Кременчуцькому. Це е, дасть робочі міста, заробітну плату, благополуччя кременчужанам і добробут всім українцям. Іншого шляху взагалі немає. І саме таке звернення, я думаю, що ми підготуємо на сесію міської ради, приймемо від депутатського корпусу. Таке звернення потрібно до президента, ми задіємо і депутата Верховної Ради від Кременчука. Я вже мав розмову з Юрієм Анатолійовичем з цього приводу. І разом з адміністрацією треба працювати в цьому напрямку. Просити, вимагати, вмовляти президента, уряд, Верховну Раду прийняти саме таке рішення. Іншого рішення бути не може взагалі.
У Кременчуці померла місячна дитина. Причини смерті встановлюються. І у дитячій лікарні нині знаходиться півторарічна дівчинка, яка отруїлася медичним препаратом діазолін. Правоохоронці прокоментували ці випадки.
Від лікарів швидкої медичної допомоги надійшло повідомлення про те, що за місцем мешкання на вулиці п'ятдесят років ес ер ес ер було виявлено труп місячного хлопчика. Як встановили правоохоронці, мати після ранкового годування поклала дитину поруч з собою. Коли вона прокинулась, то дитина вже була мертва. Лікарі констатували смерть. Тіло дитини направлено для проведення судово-медичної експертизи, яка має встановити причини смерті. З реанімаційного відділення дитячої лікарні надійшло повідомлення про госпіталізацію дівчинки дві тисячі тринадцятого року народження, яка за місцем мешкання на мікрорайоні Молодіжно вжила невстановлену кількість пігулок. Наразі стан дівчинки лікарі оцінюють як стабільний, по даному факту триває подальша перевірка.
Кременчуцька свобода схибила. Постамент колишнього вождя пролетаріату не піддався напору ані молотів, ані спецтехніки. Дату остаточного зносу споруди переносили кілька разів, втім п'єдестал Леніна трохи підпиляний знизу, так і височіє на площі Перемоги. Роботи давно припинилися. Про подальшу долю постаменту журналісти поцікавилися у виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника.
Ми зверталися до ініціаторів цієї акції, щоб вони логічно, якщо вже розпочали, то передали те, що демонтували місту, і логічно його завершили. Але, на жаль, цього зроблено не було. Якщо роботи на площі зараз не проводяться і проводитись не буде, то є міська влада і депутатський корпус, які будуть приймати якесь рішення з цього питання. Треба його буде розібрати і вирішити, що робити. Там клумба буде, чи, чи фонтан буде, чи, ну, депутати вирішать.
Продовжуємо наш випуск оглядом друкованих кременчуцьких видань. Отож, на сторінках «Автографу» йдеться про благодійну акцію на користь бійців АТО. Кременчуцька активістка Фемен у столиці збирала гроші для вояк просто в літньому сарафані. У виданні «Телеграф» журналісти пропонують відмовитися від новорічних корпоративних подарунків, а за виручені гроші для традиційних святкувань придбати автозапчастини, термобілизну, спальні мішки та медикаменти для української армії. Банани – природні антидепресанти, запевняють журналісти «Вісника Кременчука», тож якщо часом у вас не заладився день, з'їжте банан. До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом у навчальних та лікувальних закладах Кременчука фахівці розпочали інформування про ВІЛ-інфекції. Як страшний вірус торкнувся нашого міста та які його наслідки, про це та інше дізнавалися наші кореспонденти.
Коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Кременчуці у першого пацієнта виявили ВІЛ-інфекцію, це було справжнє Ч П для міста. Сенсаційна інформація миттєво розповсюдилася і шокувала усіх кременчужан. З того моменту пройшло двадцять сім років. За цей період у Кременчуці було зареєстровано п'ятсот тридцять ВІЛ-інфікованих громадян. Із них сто п'ятдесят шість людей хворих на СНІД. Від страшної хвороби померло сімдесят шість чоловік. І якщо наприкінці вісімдесятих СНІДом заражалися люди тільки з наркотичною залежністю, то в наш час чума двадцять першого століття поглинає все більше представників інтелігенції.
Большинство выявляем среди э, цивилизованного люда, то есть медики, педагоги, э, банковские работники. Просто молодой человек стоит перед тобой, и у него катятся градом слезы. Он один раз имел половой контакт с непонятной особой, и он получил ВИЧ-инфекцию на всю, как говорится, оставшуюся жизнь. Сейчас его я просто вижу в своем районе, он стал почти бомжом, видимо, не работает, и мне его очень жаль.
Безкоштовний тест на ВІЛ-інфекцію можна пройти в третій міській лікарні в кабінеті «Довіра». Там пацієнтам надають професійну консультацію кваліфікованих лікарів та психологів. Фахівці наголошують, бути ВІЛ-інфікованим – це ще не вирок. І з цим можна прожити досить довге життя, якщо довіритися спеціалістам. Щоб застерегти кременчужан від фатальної помилки, у навчальних і лікувальних закладах проводиться інформаційна робота із громадянами, особливо із молоддю. Як то кажуть, обізнаний значить озброєний.
Всем молодым людям советую, будьте бдительны, никогда никому не верьте. И если совершился уже где-то какой-то случай полового контакта, э, остерегайтесь, предохраняйте сами себя. То есть э, пользуйтесь презервативами качественными, латексными и никому не доверяйте. И бдите свою семью.
Команди Кременчуцького клубу інвалідів «Арокі», професійно-технічного училища номер сім, університету Нобеля та «Стимул» із Комсомольська сьогодні грали у «Що, де, коли».
Телевікторину організували напередодні Міжнародного дня інвалідів. Такі зустрічі вже давно стали традиційними і завжди користуються популярністю серед людей з обмеженими можливостями.
третього грудня людство відзначатиме Міжнародний день інвалідів. Люди з обмеженими можливостями вважають цей день не святом, а нагадуванням суспільству про його зобов'язання приділяти увагу інвалідам, допомагати їм, створювати належні умови для найменш захищеної верстви населення. У Кременчуцькому клубі інвалідів рейнринги та телевікторини – звична справа. Учасники добре знають один одного. Тому перемога у грі – справа престижна. двадцять запитань, і кожна команда по черзі їх вибирає. Відповіді ж пишуть на папірці, а журі оцінює. На кожну відповідь дається одна хвилина. Розпочали з розминки. Командам запропонували знайти спосіб виміряти шкіру невбитого ведмедя. Відповіді викликали шквал сміху. Учасники винайшли відразу кілька приборів – від фантазія-вимірювача і шкіроміра до айфона шість плюс, за допомогою яких, виявляється, розміри невбитого ведмедя вимірюються дуже просто. А потім почалися вже серйозні запитання, на які частенько лунали все ж таки жартівливі відповіді.
Почему у моряков многих стран расклешены брюки? Значит, варианты были э, Кременчуг — чистая палуба, Комсомольск — для большей, большей устойчивости при качке, Э, институт э, для вентиляции, чтобы помыть палубу. И училище, чтобы быстрее сохли ноги.
До речі, одним із гостей клубу був і голова Автозаводської райради Валентин Шафорост. У районної влади з клубом давні дружні стосунки. Наприклад, тиждень тому Валентин Шафорост допоміг знайти благодійника, який за власний кошт встановив пандус в офісі клубу.
Я вже в них як хрещений батько, я в них був на весіллі, вони запрошують на мене на всі свої святкові заходи, от як і сьогодні телевікторина у них проводиться дещо коли. Вони, знаєте, от для нас вони є взірцем стійкості, мужності і от віри, мабуть, в краще майбутнє, чого, мабуть, нам не вистачає.
Колектив студії танцю «Орхідея» днями переміг на всеукраїнському хореографічному фестивалі, що проходив у Харкові. Кременчужани здобули аж сім перших місць за найкраще виконання естрадно-спортивних танців. Додому переможці повернулися із нагородами, дипломами і кубками. Про те, як учні відомого хореографа Кременчука Тетяни Ховренко здобували славу у Харкові, далі дивіться у сюжеті.
Сотні годин репетицій у танцювальній залі, постійна наполеглива робота і велике бажання стати найкращим. Такий секрет успіху юних артистів танцювальної студії «Орхідея». І як наслідок виснажливих тренувань – сім перших місць на всеукраїнському фестивалі.
Удивляли новыми постановками, сложными постановками, сложными именно В эмоциональном каком-то там, более эмоций было много, на их возраст, на солисткам по двенадцать лет, все-таки им было сложно это, но э, все-таки получили первое, второе, третье места. Я думаю, получилось. Очень много хвалили конкретно только наш коллектив, именно организатор. Каждый раз, как мы видите, она говорила: у вас такие классные солистки, костюмы классные.
Сразу два первых места. Впервые такое у нас случилось.
Коллективов было много. Волновались, кто получит, какое место. Было немного страшно, но все-таки победили.
Своїм успіхом діти завдячують своєму тренеру і педагогу Тетяні Ховренко, життя якої різко обірвалося цієї осені. Її учні та їх батьки сумують за Тетяною і дякують їй за материнську турботу, справжній професіоналізм і добре серце.
Мы до нее так привыкли, что тяжело было отвыкать от нее.
Очень скучаем.
Вообще очень жалко, что так все случилось. Ну, дети ее очень сильно любили, и для них это тоже большая потеря.
І взагалі, бачите, ж, заботилася як за дітей. Благодаря їй такий, ну, це здання зроблено, ремонт, усе, все благодаря їй.
Тетяна Ховренко була одним із кращих хореографів-постановників у Кременчуці. Вона була першою, хто наважився поставити наймасштабнішу танцювальну постановку «Майданс», в якій брали участь різні танцювальні колективи і навіть спортсмени. Під її опікою кременчужани здобули чимало перемог і нагород на різних фестивалях і конкурсах. Цього разу її вихованці їздили на фестиваль вже із новим педагогом та сином Тетяни Євгеном, який тепер керує колективом «Орхідея». Женя продовжує улюблену мамину справу, навчає юних кременчужан естрадно-спортивним танцям.
Забросить коллектив, забросить Татьяну Викторовну дело, ну, мне просто, во-первых, не хочется, а во-вторых, не позволит просто даже сама совесть. В этот коллектив вложено полжизни Татьяны Викторовны. Я не могу развернуться и просто на это все закрыть глаза и уйти. Поэтому мы будем оставаться эстрадно-спортивными и продолжать дальше.
На сьогодні у клубі «Орхідея» навчаються танцю п'ятдесят п'ять вихованця. Це хлопчики і дівчатка, яким Євген викладає хореографію. Учні хлопця відзначають, Женя хоч і строгий вчитель, проте добрий.
Преподаватель наш Женя, он, ну, иногда строгий, а так добрый, веселый. Женя м, учит нас акробатике, э, ну, танцы всякие ставит, э, нам сольники с девочкой э, поставил.
Хороший. Иногда бывает строгий.
На досягнутому успіхові танцювальний колектив не планує зупинятися. Танцівники і педагоги продовжують удосконалювати техніку хореографічних па, аби і надалі підкорювати українську і міжнародну сцену та радувати серця глядачів.
І традиційно наостанок про погоду. В останні вихідні осені у Кременчуці буде хмарно з проясненнями. Місцями невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. Вночі до мінус восьми, вдень до мінус п'яти. Також у Полтавському гідрометеоцентрі прогнозують похолодання уже з перших днів грудня. Радіємо вихідним та спілкуванню з рідними та друзями. Кременчуцькі новини уже з понеділка знову триматимуть вас у курсі міських подій. На все добре.